За даними Коломийської Т В К, місто Коломию знову очолить міський голова Ігор Слюзар. Із відривом тринадцять голосів він переміг свого суперника Любомира Глушкова. Сьогодні новий і чинний мер Коломиї у нас у студії. Отож, пане Ігоре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ем, ну, вітаю вас з перемогою, перш за все, тринадцять голосів. Невеликий відрив, але він є. І вперше в історії незалежної України і Коломиї, відповідно, міський голова вдруге е, обирається на посаду. Е, як вам результат, як вам підтримка коломиян і загалом виборча кампанія?
Ну, по-перше, я би хотів скористатися нагодою, подякувати коломиянам за довіру. Я розумію, що результат від суперників не набагато відрізняється. тринадцять голосів, а третій Коцюр Сергій вісімдесят шість голосів. Зрозуміло, що громада поділила голоса, але я вам обіцяю, що я виправдаю вашу довіру, і навіть ті, хто за мене не голосував, вам не буде соромно за вашого міського голову. Е, проблеми, як завжди, вони нічим не відрізняються, і в понеділок навіть ще йшло е, підрахунок голосів, ми робили дороги, бо я обіцяв, що ті всі дороги, які заплановані, будуть зроблені, а це великий масштаб роботи Моцарта, Трильовського, Миколайчука і Міцкевича. Чотири дороги у нас в роботі, я думаю, за два тижні ми їх закінчимо. Ми маємо проблему, так, під шум виборчої кампанії ми почали нарізати нову дорогу на вулиці Маковея, а сипучих матеріалів не змогли дістати, бо, виявляється, в Україні вибори були, і їх просто не було.
Угу. Всім було не до того, так?
Ні, їх просто не було, бо всі все сипали, був дефіцит.
Угу, угу. Ага.
Я обіцяю мешканцям вулиці Маковея, що ми дуже швидко її відсипемо. Цю дорогу світло зробимо, багато робіт розпочато, ми це все закінчимо. Ну, саме головне зараз це формування команди, зрозуміло.
Угу. Власне, я думаю, що більшість коломиян зараз цікавить питання, якою буде нова команда міської ради і голови, які заступники, чи є вже у вас кандидатури, чи є якісь домовленості?
Ну, по-перше, якщо так поділили голоса коломияни, зрозуміло, що я не міг відсторонюватись від тих кандидатів, які зайняли друге і третє місце з таким малим відривом. Тобто вони користуються повагою коломиян, як за них голосують.
Угу.
Любомир Глушков сказав, що лишиться головою районної державної адміністрації, не бачить себе в керівництві міської ради.
Угу.
Пану Сергію Коцюру я пропозицію висунув, чекаю відповіді.
В принципі, політичні партії, а їх прийшло в міську раду дев'ять, причому досить розпорошено голоса в дев'ятьох партіях. Будемо формувати спільну думку, спільну стратегію і вибираємо керівництво в самій раді комісії, бо це дуже відповідально. Обираємо заступників, керуючого справами, секретаря міської ради. І зрозуміло, що це зараз буде гарячий період найближчих десять днів, бо знов основний закон міської ради – регламент міської ради, який треба переписати. Він дуже недосконалий є, і вже є багато пропозицій від політичних партій. Я думаю, що процедура знайома і це не дуже надовго затягнеться.
Що ж, нам залишається побажати вам успіху і на завершення запитання, яке, напевно, також буде е, цікаве. Е, чи продовжувати, чи будете ви продовжувати такі звіти щоквартальні, як ви робили у нас в ефірі, щоб глядачі могли детально дізнаватися про те, що робить міська рада і міський голова?
Пані Тамаро, ви мене кличете в будь-який момент. Чим відрізнялась, напевно, і моя виборча кампанія, бо вона заключалась лише в трьох прямих ефірах, і одне було дебати, один ефір з дебатами. І це вся виборча кампанія, бо я мусив бути на робочому місці, працював, а вже робили штаби за нас.
Що ж, я дякую глядачам. Нагадаю, спілкувалися з міським головою Коломиї Ігорем Слюзарем. Продовжуємо випуск. Далі буде не менш цікаво. Не перемикайте.